Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. В Одеському регіоні гостро не вистачає реабілітаційних ліжок, обладнання для відновлення та учбової бази у профільних відділеннях. Про це на дискусійній панелі форуму з питань реабілітації говорили лікарі та менеджери медзакладів. Проте шляхи вирішення цих проблем вже напрацьовані. Приміром, нових реабілітологів хочуть отримати з перепрофільованих терапевтів.
В Одеському регіоні потрібно п'ятсот стаціонарних ліжок під реабілітацію. В державі зараз існує пакет стаціонарної допомоги, і на уровні держави вирішено питання щодо створення стаціонарних реабілітаційних ліжок на базі кластерних і надкластерних лікарень. На жаль, не всі лікарні зараз в Одеському регіоні мають реабілітаційне відділення, але ж ми намагаємося це зробити. Час у нас є. До першого червня повинно бути це відділення створене.
Україна вироблятиме системи П П О із дальністю більше як сто кілометрів. Про це повідомляє Міністерство оборони. Також наступного року планують наростити обсяг виробництва ракет, боєприпасів, озброєння та військової техніки. Крім того, ще сто сімдесят п'ять мільярдів гривень виділяється на закупівлю ракет і боєприпасів. В Одесі сталося чергове обвалення. На Болгарській впала частина стіни будинку. На щастя, ніхто не постраждав. Люди кажуть, що вже півроку зверталися до міських служб щодо аварійного стану стіни, але реакції не було. Нині ж одеситам сказали, що, ймовірно, їм доведеться тимчасово знайти інше житло, поки підрядник ремонтуватиме цю стіну.
Ночью был такой грохот, что мы думали, что это или ракета, или шахед, что-то случилось, потому что очень сильно был.
Десь о четвертій годині ранку е, впала стіна, був дуже великий грохот. Усі ну, сусіди злякалися, вибігли подивитись і вже з'ясували, що обвал стіни ось такий. Е, телефонували вже на гарячу лінію до мерії, телефонували е, до райадміністрації, там навіть ніхто слухавку не піднімає. Тобто, тобто туди додзвонитися ну, немає можливості ніякої. Хто наш місцевий депутат, ми навіть не можемо здогадатися, тому що вже у, ну, Ну, у будь-яких ресурсах ну, намагаємося знайти хоч, хоч, хоча б якусь інформацію.
У Ж К С Хмельницький пояснили, що ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році внесли цей будинок до списку на капітальний ремонт, але з тих пір чомусь роботи не проводились. Нині ж комунальники чекають від підрядника план дії, обіцяють проінформувати мешканців про те, що їм надалі робити. Проте оплачувати людям альтернативне житло точно не будуть.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено спеціалізованою організацією обстеження даного будинку та встановлено, що він має зношення близько вісімдесяти п'яти відсотків. Ми обслуговуюча організація, і надання жит-, тимчасового житла не входить до нашої компетенції. Я думаю, що найближчим часом людям нададуть повністю роз'яснення поетапно, що треба буде робити. Що ми будемо робити, що місто буде робити і що потрібно буде людям зробити в тій чи іншій ситуації.
Спадщина ЮНЕСКО під загрозою руйнування. Дах будинку на Софіївській після ворожого обстрілу весь у дірках. Керуюча компанія «Порто-Франко» залатала лише великі шпарини, а от ремонт маленьких вирішила відкласти, мовляв, до теплої погоди. Але під час негоди цього тижня дах почав протікати.
Олександр розпочав ремонт у квартирі ще напередодні війни. Після початку вторгнення роботи зупинились, але тепер є ризик, що ремонт взагалі доведеться починати заново, бо після ворожого прильоту на Софіївській уламками снаряду понівечило дах. Після негоди сніг та дощ почав протікати до квартири. В результаті стеля квартири у вологих плямах, а паркет здувся.
Ну, ось кухня теж. Тут того пятно, це з криші, там теж тріщини у шифері, там дірки прямо в шифері. І оце все, воно теж текло вчора, ну, благо, що тут не сильно. Просимо в ЖЕКа, щоб вони зробили кришу. Все, тут у хаті не треба, вже самі зробимо. Головне, щоб вони зробили кришу. Бо якби вони не зроблять кришу, воно буде текти все, і підуть сніга, ми ж не знаємо, яка зима буде, то неізвісно, що тут буде, воно може попадати це все.
Люди кажуть, керуюча компанія залатала лише великі дірки у даху, а от маленькі вирішила залишити як є, пояснивши, що стріху відремонтують, коли стане тепло. І це при тому, що вже почалася зима.
А когда будет тепло? К весне, к лету? А остальное время, вы же знаете сами, какие у нас сырые погоды. Все нас футболят, как мячики пинг-понга. Приходите завтра, завтра мы придем. На вопрос, на звонки мои непосредственно жильцов дома э, э, нету ответа. Э, пишется на Вайбер, что вы от нас хотите? Как это?
На наші дзвінки керуюча компанія «Порто-Франко» теж не відповідала. Робота, а точніше бездіяльність цієї фірми обурює людей, бо побитий дах – це не єдина проблема. Ще до війни тут приватизували підвал, тож ховатися під час обстрілів людям ніде.
Бивша робітниця нашого ісполкому Піддубна е, зробили приватизацію двох кімнат Ну, підвального приміщення, але ж перекрили двері, і ми ніяк не можемо попасти. Люди ховали, стояли в дверних пройомах. Ми особисто стояли з сусідкою в пройомі до виходу на вулицю, мимо нас летіло стекло і каміння, і оце ті палки, з, ну, з усього летіло все, мимо нас.
Сам будинок входить до охоронної зони ЮНЕСКО, але це ніяк не рятує дім, який ризикує зруйнуватися. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Сьомий канал.
На Одещині командир під час війни продав двадцять тонн пального, аби підзаробити. Своїми діями він завдав збитків державі у майже півтора мільйона гривень. Коли ж на нього відкрили кримінальне провадження, військовий посадовець повернув отриману суму. Але це не допомогло. Де Бе Ер все ж повідомило йому про підозру. Командир може сісти за ґрати на вісім років. В обхід кордону з підробними документами за вісім тисяч доларів правоохоронці викрили провальну схему втечі для ухилянтів на Одещині. Копи затримали трьох зловмисників на чолі з одеситом, які переправляли чоловіків до Молдови під приводом військових відпусток. На початку листопада вони підшукали клієнта та пообіцяли організувати йому виїзд до Молдови, надавши підроблені документи про перебування на військовій службі та відбуття на відпочинок до Кишинева. Через офіційний пункт пропуску зловмисники вести чоловіка не ризикнули. Усіх трьох учасників групи правоохоронці затримали під час спроби вивезти ухилянта на автомобілі через державний кордон в обхід пунктів пропуску. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Цифровізація В Л К. Документи більше не треба возити особисто. Відтепер заклади охорони здоров'я можуть обмінюватися документами з військовими частинами та Т Ц К через систему електронного документообігу. Зокрема, в електронному варіанті тепер є довідки про обставини травми, потребу у відпустці для лікування, про непридатність тощо. Для передачі електронних документів потрібно надати свою згоду на обробку персональних даних в закладі, звідки направлятимуться документи. Якщо установа, до якої ви звернулись, не має системи електронного документообігу, звертайтеся на гарячу лінію Міноборони за номером нуль вісімсот п'ятсот чотириста сорок два та повідомте про цей випадок. В Одесі сталася масштабна пожежа. Загорілася будівля цеху, де роблять тротуарну плитку. Вогонь охопив обладнання та дах будинку. Загальна площа загорання – триста метрів квадратних. Причина пожежі та збиток встановлюються. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Всього до гасіння залучили дванадцять одиниць техніки та понад півсотні рятувальників.
Замінував будинок, бо хотів побачитися з дитиною. Патрульні затримали чоловіка за хибний виклик щодо замінування будівлі на Пастера. Він сам подзвонив до поліції, а також повідомив свій маршрут пересування. Коли патрульні приїхали до псевдомінера, виявили його нетверезим. Копи оглянули територію та не знайшли слідів вибухівки. Інспекторам чоловік пояснив, що просто хотів побачитись із сином. За хибний виклик його доставили до відділку поліції. Склади біля одеського ринку сьомий кілометр знов спробують продати. Ціну на актив знизили вже двічі. Онлайн-аукціон запланований на сьоме грудня. Стартова ціна комплексу – сто чотири мільйони гривень. Площа об'єкту понад тридцять п'ять тисяч квадратних метрів. До майнового комплексу входить тридцять дев'ять одиниць нерухомого майна. Серед них адміністративна будівля, сімнадцять складсько-торгівельних приміщень, гараж із нежитловими спорудами та насосна станція.
Для покупця необхідно буде виконати ряд декілька не досить складних умов. Це протягом шести місяців від дати переходу права власності інвестор повинен бути погасити заборгованість із заробітної плати, а наразі така заборгованість відсутня, і погасити борги перед державним бюджетом. Також умовою для покупця це буде не допустити звільнення працівників, оскільки наразі на підприємстві наявні такі працівники, це двадцять працівників. Протягом шести місяців ця умова повинна бути виконуватись. І останньою умовою це забезпечити припинення юридичної особи державного підприємства. Це повинен виконати покупець протягом одного року. Як бачимо, для такого значного об'єкту, який має дуже розвинену логістику і доступ, знаходиться і межує практично із сьомим кілометром, такі умови, думаю, для інвестора не досить є навантаженням. І сподіваюсь, і ще раз говорю, що у нас все ж таки буде покупець, тому всіх закликаємо брати участь у аукціоні сьомого числа.
У Чорноморську вирішили не встановлювати міську ялинку на Новий рік. Про таке рішення повідомив міський голова Василь Гуляєв. За його словами, символ Нового року встановлять вже після перемоги.
У цьому році новорічну ялинку в місті е, устанавлювати ми не будемо. Е, це дуже багато факторів і безпека, ну і, звісно ж, у нас іде війна. Е, після перемоги ми е, в нашому місті встановимо найкращу ялинку, яка е, може бути.
А от в Одесі новорічну ялинку все ж встановлять. Як повідомили у мерії, її поставлять на Дерибасівській за небюджетні кошти.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.